Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Новорічний подарунок під ялинку. Четверта платіжка за газ. Частина українців отримає четверту платіжку за газ, за що змусять заплатити. Давайте розберемося, чи дійсно потрібно бігти вже до кінця року, чи з початку наступного 26-го року сплачувати додаткові кошти користувачам блакитного палива. Також у цьому відео поговоримо про тарифи на доставку газу. З'явилася інформація, що з наступного року вони підвищуються. Розбираємося в цих питаннях. Зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 110 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, одразу кілька новинних видань, причому це була не лише жовта преса, розповсюдили наступну інформацію, що українці мають сплатити четвертий платіж за газ. Давайте розберемося, чому саме четвертий. Як ви знаєте, ми сплачуємо за сам газ, тобто за використану послугу, за його доставку, це другий платіж, а також є третя платіжка, йдеться про технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Цей платіж з'явився відносно нещодавно, нараховується один раз на 3 або 5 років. Залежить від того, скільки років будинку. Якщо ми говоримо про багатоквартирний будинок, якому понад 25 років, то перевірки там проходять частіше, тобто раз на 3 роки. Якщо будинок новий, то відповідно раз на 5 років. Що ж нам повідомили про четвертий платіж? Деякі українці можуть отримати четверту платіжку за газ. Четверту оплату муситимуть здійснити власники газових плит та котлів. Такі споживачі мають самостійно та своєчасно дбати про технічне обслуговування плит та котлів, щоб виключити несправність та запобігти аваріям. Замовляти обслуговування газових плит та котлів споживач має добровільно та самостійно. Відповідно, заявку можна залишити у центрах обслуговування клієнтів компанії газмережі. Перевіряти обладнання радять раз на рік. Вартість пакетного комплексного обслуговування котла та газової плити обійдеться у близько 1500 гривень, немало небагато, а окреме технічне обслуговування плити 360 гривень. Таку інформацію розповсюдили, багато хто це переписав, передрукував, тобто ось таке сарафанне радіо. Коли намагалась знайти перше джерело, на яке посилається, то виявляється, посилаються на газмережі, а у газмереж інформація зовсім відрізняється від оприлюдненої. Там дійсно з'явилось роз'яснення і повідомили наступне. У ЗМІ, тобто засобах масової інформації, з'являється повідомлення про нібито четверту платіжку за газ для власників котлів та плит.
Ця інформація не відповідає дійсності. Єдине регулярне нарахування для всіх клієнтів – це плата за розподіл газу, тобто на доставку. Так? Саме за ці кошти ми забезпечуємо стабільне газопостачання та швидко відновлюємо мережі після ворожих вражень. Мешканці багатоповерхівок раз на 3-5 років можуть отримувати додаткову платіжку за технічне обслуговування газових мереж у будинках. Йдеться про разовий платіж, який нараховується лише після виконання робіт. Тобто те, що я й говорила, саме блакитне паливо ми маємо платити, так, здебільшого це нафтогазу ми сплачуємо, потім ми сплачуємо за доставку газу, так, і третій платіж ось це технічне обслуговування раз на 3 або 5 років. То що взагалі за четверта платіжка? То ось та четверта платіжка просто відсутня, ось так як є, тільки немає. Важливо, повідомили у газмережі, жодних інших обов'язкових рахунків, зокрема так званої четвертої платіжки на газ, не існує. Ось просто не існує. Перевірку газового обладнання в оселях можна замовити за бажанням, тобто ніхто вас не буде примушувати сплачувати додаткові кошти, якщо вам послуга ця не потрібна. Обстеження газових приладів в оселях здійснюється виключно за ініціативи власника. Якщо ви бачите, що якась поломка чи щось не так, чи дійсно хочете перевірити, наприклад, у вас новий будинок чи нова квартира, ви хочете перевірити обладнання, тоді ви замовляєте цю послугу. А ніяких обов'язкових платежів, нових принаймні, наприкінці 25-го і на початку 26-го року не з'являється. Тож просимо клієнтів довіряти лише офіційним джерелам і дякуємо всім, хто дбає про власну безпеку. Ось таке повідомлення. Я також своїх підписників неодноразово закликаю, якщо ви бачите якусь інформацію, якусь новину, якийсь інфопривід, перевіряйте перше джерело, звідки це взяли. Особисто я, коли ділюсь якоюсь інформацією, я вам даю посилання, де перевірити те, що я сказала. Тобто я це беру не зі стелі, не для того, щоб збільшити перегляди, хоча перегляди це добре, дякую, але для того, щоб ви розуміли, що дійсно відбувається, і могли пересвідчитись особисто своїми власними очима, побачити, що відбувається, що змінюється, якесь нововведення, так? Якщо його немає, то його просто немає. І роздувати з нічого щось, ну, така собі ініціатива, але багато хто так робить, на жаль. А тепер, що стосується плати за доставку або розподіл газу. З'явилася інформація, що з наступного року ось ця послуга буде дорожчати, тому що тарифи переглядають. Знову ж таки, видають бажане за дійсне. Для чого це роблять, я вам поясню. Для того, щоб збільшити кількість переходів на сайти, які розповсюджують ось ці недостовірні дані. Багато хто вирішив, що з 26-го року перерахують плату за доставку газу, відповідно, загальна сума за комунальні послуги зросте.
Також інформація не відповідає дійсності, це неправда. Дійсно, з наступного року переглядають в сторону збільшення, звичайно, тарифи на доставку газу, але виключно для непобутових споживачів, тобто не для нас з вами. Ми вважаємося побутовими споживачами. Ось яке роз'яснення надали знову ж таки у газмережі. Останніми днями активно поширюються недостовірні повідомлення про зміну цін на доставку газу для українців. Пояснюємо, як є насправді. Тарифи на розподіл для населення залишаються незмінними. Вартість буде фіксовано на весь період воєнного стану в Україні та ще на півроку після його завершення. Коригування тарифів на доставку стосується виключно непобутових споживачів. Для них підвищення дійсно відбудеться, причому у два етапи – з 1 січня і з 1 квітня 2026 року. Просимо довіряти виключно офіційним джерелам та не поширювати чутки. На щастя, всі тарифи на комунальні послуги поки що вони залишаються сталими, стабільними. Хоч якась стабільність залишається під час повномасштабної війни, принаймні поки що тарифи не збільшуються. Так, говорять, що перерахують плату за електроенергію, що світло подорожчає. Ну, ми ж бачимо, яка ситуація в енергетиці, все, що могли, то вже покрали, а відповідно ми сидимо без світла, ми сидимо в умовах блекауту, живемо. Хто за це все заплатить? Правильно, ми з вами. Але все ж таки, якщо електроенергія подорожчає, в чому особисто в мене немає ніяких сумнівів, то це буде лише після закінчення опалювального сезону. Будуть переглядати тарифи, можливо, навіть за воду перерахують, тому що також вже є такі ініціативи наших дорогоцінних депутатів Верховної Ради. Речі, нагадаю, що на газ, гаряче водопостачання, а також на опалення розповсюджується дія мораторію, тому вони під час дії воєнного стану дорожчати не повинні. Також про це повідомив і Нафтогаз. В Нафтогазі запевнили, що блакитне паливо не дорожчатиме і населення отримуватиме його по 7 гривень 96 копійок за кубометр. Тож підводимо підсумки. Станом на кінець 2025 року для побутових споживачів в Україні діють три платіжки за газ. За саме блакитне паливо, за його доставку і раз на 3 чи 5 років, це третій платіж, це за технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Все, ніякої четвертої платіжки немає і плата за доставку газу не збільшується. Сталими, незмінними залишаються саме тарифи на доставку газу, на розподіл. Але конкретно ваш особистий платіж залежить від того, скільки газу ви використали в минулому газовому році. Нагадаю, що він розраховується з 1 жовтня до 30 вересня. Поки без паніки і без потужних нововведень. Але будемо слідкувати за тарифами, і як тільки щось буде змінюватися, звичайно, одразу про це повідомлю. Продовжуємо слідкувати за всіма нововведеннями, зокрема комунальними. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я щоденно відстежую і поширюю найактуальніші, найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини.
Тому приєднуйтесь і бережіть себе.